Яка сексуальна дупа. Я не знаю, як це іначе сказати. Alfa Romeo stelvio. І це несамовита Італія. Емоційний кросовер, який взагалі веде собі на дорозі, як будто, як наче це не кросовер, а якийсь спорткар. І при цьому тут два літра, лише двісті вісімдесят кінських сил. Це, так би мовити, середня версія. Є ще версія на два і дев'ять бітурбо п'ятсот кінських сил, є дизельний, але це все ви побачите в нашому повному огляді на нашому YouTube каналі. Якщо цікаво, обов'язково підписуйтесь. Ну а якщо хочете собі автомобіль з Америки, ми можемо вам такий привезти під замовлення в тому кольорі, який вам цікавий. Ну а якщо вам подобається саме цей червоний автомобіль вісімнадцятого року на коньячному салоні, весь в рідній фарбі, то, друзі, ця машина продається. Ви можете знайти в описі під цим відео контакти продавця. І якщо вам цікаво, то домовляйтесь за тест-драйв. Після нього ви обов'язково закохаєтесь у цей автомобіль. Це просто по-інакше не буває, бо машина дуже красива, дуже емоціональна, їде фантастично і коштує розумних грошей. Хочеться Альфа Ромео, звертайтесь. Ну а якщо вам цікавий якийсь інший варіант, то автомобілі від компанії car four soul можна знайти за посиланням на нашому сайті або на нашому телеграм-каналі. Друзі, підписуйтесь, намагаємось зробити для вас цікавий контент. Ну і якщо хочеться, то обов'язково обирайте Італію, якщо є така можливість. Життя таке бентежне і треба позитивних емоцій. І якщо вам хочеться саме емоцій позитивних від автомобіля, то Альфа Ромео те, що вам треба.